І я ще й отако листав, типу, квартири, які варіанти там є. І ще паралельно думав, може, у кого-то ще гроші, типу, позичити, щоб, типу, купити якийсь адекватний варіант. І як вона в своїх якихось постах написала, що, типу, ми намагались врятувати наші відносини. А це ніфіга не ми. Це я намагався зробити все, щоб мене пробачили.
Ну це ж правильно.
Да, їздити на чуваку, якому півголови, типу, знесло.
Ні-ні-ні.
Правильно?
Дивись, правильно, коли ти щось вчинив,
Що я вчинив?
зраджував, і відчувати провину, і хотіти виправитись.
Я сказав про причини, які. Я, да, тому що я сам не приємлю, типу, зради.
Ну да.
Типу, для мене це не окей. Я відчував провину, да. Я намагався її, типу, якось вирішити. Але, типу, я бачив, що, типу, тільки матеріальні речі, типу, можуть, типу, от її якось заспокоїти. І вона на цьому і грала. Тобто у мене є скріни і переписки, виписки з банку, де я їй там кидаю постійно гроші, там 105 тисяч, 82 тисячі гривень, 10 тисяч. І отако у мене таких скрінів і виписок з банку там ціла купа.